Ей, ей, пані Валентина, не треба, не треба, не треба.
Журналістів сюди ніхто не кликав.
У нас все зафільмовано.
Який бик, я таких ще не бачив.
Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі, Боже, наш діла. Ми творимо у нашім раї на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели. Це фрагмент, якби ви знали паничі, одного з найвідоміших віршів Тараса Шевченка. Кобзар все життя критикував поневолення селян. Втім, так і не побачив на власні очі омріяне майбутнє. Він помер всього через 3,5 тижні після підписання маніфесту про скасування кріпосництва.
Ваша територія там,
Будь ласка, заберіть.
Ви бачите, що відбувається?
Вам приємно, ви штовхали журналіст.
будь ласка, ось межа. Межа. Межа.
Як би він здивувався, якби дізнався, що навіть сьогодні в Україні існує клас панів, лендлордів, володарів землі. І головне, вони користуються тими ж методами, що їх натхненники 300 років тому. Заварюйте чай. Найближчі хвилини ми проведемо в місті, де не працюють українські закони. Доброго дня!
Тут заборонено знімати.
Де діють закони земельних лордів.
Забороняю себе знімати.
Землі, де нас зустрічають як загарбників.
Вас сюди ніхто не прийде. Я вам не повинен.
До себе в будку, будь ласка.
І ви тут не керуєте.
І на яку ми все одно зможемо потрапити.
Це моя територія. Стоп.
Ну, дивіться, ну ви ж бачили?
Відійдіть. Відійдіть.
Залиште територію.
Напад на журналіста фіксуємо. А з вами Сергій Шевчук, той самий злий журналіст. Не перемикайтесь, найближчим часом буде гаряче.
Це наш центральний вхід, і отут була калітка, через яку ми заходили. Ми під'їжджали, там в'їзд в гараж у нас був. Все було зручно. Зараз паркан трьохметровий, який когось робить щасливим.
Пані Валентина живе під Києвом, наче у фортеці. Її подвір'я по периметру закрив височенним парканом сусід, а згодом навіть і відрізав від комунікації.
Стали відключати від води, від світла, ну, від всього. І виходимо з положення те, що генератор працює, у нас користуємося, і лазимо через той вхід в паркан.
Про історію райського котеджного містечка під Києвом, яке перетворилось для цілої сім'ї пеклом, журналісти дізналися влітку минулого року. Тоді ж Україна побачила жахливі кадри. На жінку нападають охоронці тітушки. Її автомобілі тягають трактором, а виїзд з гаражу перекрили блоками.
Пройшло кілька місяців і жодних новин. Чому журналістам стало геть нецікаво слідкувати за подіями, якщо вони не стосуються досить впливової людини, власника Гуліверу та Ельдорадо? Так, бетонний терор та плавучий наступ на сусідські будинки в тилах вчиняє не аби хто, а бізнесмен Віктор Поліщук. Я провідав пані Валентину в котеджному містечку Явір і, на жаль, новини невтішні. Після того, як журналісти звернули увагу на положення, в якому існує жінка, сусід лише посилив тиск. Про Поліщука в мережі є багато розслідувань. Це досить скандальна існуюча при будь-якій владі особа. До прикладу, кияни пам'ятають перекриття Хрещатику у 2016 році. Це бунтували вкладники банку, який належав Поліщуку, і гроші з якого, як подейкують, сплели за кордон. З останньої зустрічі з журналістами влітку, так я розумію, були у вас. Щось змінилося?
Нічого не змінилось, стало ще гірше. Так нас пропускали, я зараз покажу, де в'їзд і вхід, а зараз не пускають взагалі. Охорона не кооперативу, з якими ми сиділи. Я початок війни тут була, 2 місяці цього всього кошмара бучацького, я з ними була одна, нікого не було. І все рівно ця охорона виконує всі накази Резвої Лілії Анатоліївни.
Резва Лілія Анатолівна, про яку згадувала замурованими парканами Валентина, надважлива фігура, існування якої розкриває нам з вами схему, яка дозволяє тримати все це маленьке містечко на 6 маєтків у фактичній власності місцевого пана, а точніше його панночки. Втім, саме тут важливо пояснити, чому ця історія почалася з кріпацтва. Коли селяни отримували волю, їм мала дістатися і земля. Тоді поміщик, бажаючи утримувати владу над звільненими селянами, починав обробляти своєю землею землю поневолених, щоб ані до дороги, ані до колодця колишній кріпак не міг вийти, не запитавши дозволу. Саме цю схему пережила і Валентина Васильівна.
Під час війни вже, це було в грудні, особисто Лілія Резва приїхала в сільраду і зробила документи на приватизацію оцю, там, де загальна територія, сільська. Вона швидко приватизувала під час війни, що це було незаконно. І після цього почався рух вже з парканом і з цим всім. Вони просто знущались наді мною і все. Вони починали воду мені відключати, я там лізла в цей <laughs> колодязь, щоб не забороняла мені вся охорона, 10 чоловік охорони, потім він ще 20 чоловік з броварів якихось, просто хлопців в камуфляжах привів сюди. Особисті були образи, причому сам Віктор Поліщук, ну, він для мене був завжди порядна, гарна людина. А тут цей мат-перемат.
Никто не трогает, пожалуйста.
Он не пускай идет в свою будку.
Коли він цю фразу сказав, Типа, заберіть охороні, заберіть її, там, типа, телефон у неї заберіть її, хай йде в свою будку. Я так ще думаю, чому будку?
Да.
Ну, а зараз, коли зробили нам оцей вихід, <laughs> то я розумію, ну, в принципі, будка.
Чому ж мовчать інші сусіди? Всього в кооперативі 6 будинків. Війну ведуть лише два – панський дім Поліщуків та будинок Січ відтепер вільної козачки Валентини Васильівни. Відповідь проста. Землі навколо інших будинків також у власності панів Поліщуків. Тож, хто захоче брати участь у повстанні? Поки пані Валентина на цьому фронті одна. Цей тротуар викупили не тільки навколо вашого будинку.
Всюди.
Всюди.
Тут живе наша кума, яка нейтралітет тримає. Не вашим, не нашим, каже, що коли вони б'ються, я думаю, ну да, прийде і ваша черга колись, так що.
Ні вашим, ні нашим. Ага. А ще решта сусідів?
А сусід той Олег теж, тому що на нього приватизована вся територія лісу, <clears throat> 10 гектар.
На Олега. Угу. Сусіди вирішили не втручатися, да?
Угу.
Щоб і самим не попасти під...
Ну, так, да.
Щоб і у них випадково цей забор не з'явився, так?
Ну, якби ми всі встали, ну, хоча б двоє, забору б цього б не було, тому що, ну, як ти відгородиш два?
Ну да.
Це наша біда. Або ми всі разом і ми перемагаємо, або ми кожен за себе. На жаль, працює.
В тому числі ніхто не вступився за пані Валентину, коли на початку минулого року важка техніка почала виставляти біля її будинку паркан.
Уже коли вони його ставили, це, ну, я тоді емоційно не могла сприйняти. Це я зараз спокійно говорю, а тоді ж це був така образа.
Ви одна були тут?
Так, так.
Ну, зрозуміло, що ви одна жінка ніяк не могла.
Одна. Ідемте, я покажу, де я боронила це все, ці ворота.
Місце протистояння – виїзд з воріт. Нас одразу зустрічають невідомі зелені чоловічки.
Заборонено знімати.
Ким заборонено?
А ким заборонено?
На підставі чого? Ви хто?
Власникам я не повинен вам представлятися. Ви зрозуміли?
Це хлопці охорона, які присутні були при всіх.
Я себе забороняю знімати, як людина забороняю себе знімати. Вас сюди ніхто не приглашав.
Ви хто?
Сюди вас ніхто не приглашав.
Можна я відповідь вам дам? Послухайте мене.
Послухайте, ну.
Послухайте, де? Оця територія, на якій ви стоїте, ви, охорона Резвої Лілії Поліщука Віктора, належить сільській раді.
Так.
Є вже рішення суду. Ну чого я вас маю слухати?
Я до вас не приходжу.
Я взагалі, чого я маю вас слухати? Це ще моя територія.
Ну, стаття Кримінального кодексу України.
Журналіст хай знаходиться на своїй території.
Володя, оцей стол. Не махайте руками тут. Все, ідіть.
Територія встановлюється.
Я в шоці. Я просто в шоці. Що він тут був?
Залишайте територію, не вам встановлюєте, обманює.
Руки, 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 ей, руки!
Залиште територію.
Напад на журналіста фіксуємо.
Що відбувається? Ей, ей, пані Валентина, не треба, не треба, не треба. Я вам представлю, що я журналіст. Ви зараз вчинили кримінальне правопорушення. 171.
Журналістів сюди ніхто не кликав.
То, що ви оце почепили, це нічого не означає.
Нападник прямо каже, не нападав на журналіста. Схоже, що охоронці тут звикли до безкарності. Дивіться, що відбувається. Перший напад на журналіста. Що, викликає поліцію чи ні?
На вас ніхто не нападав.
Та ви тільки що, у нас все зафільмовано.
Хочете ваше право, викликайте.
Та ні, я не буду до вас навіть.
Недобре.
Який бик, я таких ще не бачив.
Не тягали взагалі по асфальту, да, коли машину забирали.
Коли машину забирали?
Їм вже дозволено, бачите, вони вже рік тут оцим займаються. І нічого. У мене 3 правопорушення, тобто зареєстровані, за побої.
Кримінальний ЄРДР
У мене є медична довідка, що побої у мене були, вони мені нанесли тоді, коли машини ганяли. В поліції досі це все, ну, мене там інколи викликають.
не рухається справа.
Взагалі нічого не рухається.
А я вже скільки пройшло часу?
Ну, це оце ж майже рік. Це добре, що немає зараз Поліщука, а так би охорона ще 10 чоловік тут було.
Да.
Да. Так що це для мене 3 це нормально, а от коли 10, а потім ще під'їжджають, то страшно.
Нормальна справа. А до речі, Як не дивно, жінка не відчуває ненависті до своїх кривдників і вважає, що причина ситуації – це влада, яка розбещує людей.
Уявляєте, що робить влада? От вона розуміє, що якщо захоче там Діма, ну, діти виросли, будинок великий, ясна річ, що стане питання, чи продати, чи обміняти, чи щось.
Так.
І вона, щоб мати владу над цим всім, це ж типа, вона все створила.
На думку пані Валентини, яка пережила 2 місяці окупації Київщини, причина впевненості подружжя Поліщуків у безкарності – їх надії на панування проросійських сил.
Нам тоді капець.
А він той, що чекає, да?
Ну, Лілія Резвая, племінниця Медведєва.
Того самого?
Жени Медведєва, да.
Ого.
Да.
Оце
І я не боюсь це говорити, це всім відомо.
це відомий факт.
Да.
Так.
І тому вони так себе поводять. Вони чекають. І виконувати рішення суду не збираються.
Чи дійсно Поліщук має таких серйозних покровителів? Питання дискусійне. Адже гроші у власника найбільшого ТРЦ Києва точно є. Компанія Поліщука 3О, яка керує ТРЦ «Гулівер», завинила державі майже 22 мільярди гривень. Втім, ТРК не йде з молотка, а знаходиться під пильним арештом АРМА, тобто на балансі держави. Про це також є багато розслідувань. Зокрема, великий матеріал щодо оборудок Поліщука з нерухомістю опублікував Цензорнет. Велику статтю з описом схеми можна підсумувати таким абзацем. Треба розуміти, що торгово-офісний центр «Гулівер» був побудований на гроші Державного банку, фактично на народні гроші. Згодом борг був реструктуризований під 3% річних у гривні.
Причому платежі за ним відбувалися не завжди. Але на питання, звідки така щедрість у державних банків та хто з простих українців може отримати такий вигідний кредит, відповіді немає. Секрет знає лише Поліщук. А ось минулорічне розслідування Радіо Свобода. Ви вже знаєте, що Гулівер було придбано за державний кошт. Тепер дізнаєте те, що проценти по ньому він не платив. Менеджмент державних банків не застосував до нього жодних штрафних санкцій та досі не розпочав примусове стягнення боргів або застави по кредиту самого Гуліверу, вкотре пішовши на зустріч бізнесмену із російським шлейфом. До речі, в цій статті саме родинними зв'язками Поліщуків із верхівкою Кремля і пояснюється його стрімке збагачення у часи Януковича.
Просто заберіть цей паркан і не чіпайте нас. Ми нікому не будемо заважати. Ми у нас все окремо, світло окремо, вода окремо зробили. Коли починалося, я кажу: Віктор Степанович, ну ви ж зробили такий красивий городок цей котеджний. Ну і вам не шкода це от зіпсувати таким чином? Ну як буде, так буде. Я молюся за те, щоб, ну, по-перше, щоб дійсно якось стало вільніше дихати нам всім і не боятися, тому що страшно.
Пані Валентино, добрий вечір.
Добрий вечір.
Хотів у вас поцікавитись, чи змінилась ситуація, чи були, може, якісь судові засідання, чи, ну, взагалі.
Ну, рішення суду було, що вони мають нас пускати. Позавчора приїхала донька, вони сказали, що ворота не працюють, не відкрили і не впустили її на машині, калітку відкрили, але вони оцей пройомчик, що залишався, наша територія, вони його теж поставили бетонну стіну, тобто ми взагалі не можемо зайти.